І мрії наші збуваються. Бібліотека, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю. Чуєш, бібліотека, I love you, I love you.
Шановні колеги, доброго дня! Вітаю вас з професійним святом, Днем бібліотекаря. Ми працюємо завжди разом, Центр культури і бібліотека. Я завжди з охотою заходжу до них в бібліотеку, люблю з ними порадитися, вони мені завжди допомагають порадою, сценаріями допомагають, роздруковкою якихось інших матеріалів. Нам завжди тут весело. Отже, вітаю вас, шановні наші колеги, з вашим професійним, таким чудовим, осіннім, гарним святом. Святом вас!
Так, ходжу до бібліотеки майже щотижня. Читаю, я і чоловік. Сидимо на пенсії, роботи такої не маємо. І прочитуємо всі навіть по другому разу. Якщо є можливість, дайте ще гарних книжок. Так, вітаю вас з Днем бібліотеки, бажаю вам здоров'я хорошого, добра. Ну, а що основне, аби був мир.
Бібліотекарі, вітаємо вас з Днем бібліотек!
Бажаємо, щоб ваші читачі мали багато нових та цікавих книг.
Кожен день ходжу до бібліотеки. <clears throat> Коли хвора не можу, то дзвоню, дівчата Леся Ярославівна і Люба Ярославівна приходять самі, приносять. Дякувати їм. Щиро дякую вам.
Мною прочитаних я прочитала книжку Оксани Кузів «Інший світ». Вона мені дуже сподобалась. Я наче проживала разом із героями, сміялась, плакала, раділа. Дякую за те, що ви написали цю книжку. Дякую авторці, бібліотекарям і з професійним вас святом.